Добрий день! Сьогодні починаємо працювати з кольором. Що вам для цього потрібно? Хмарки я намітила, але треба будь-які поверхні розділяти на більш дрібні деталі і візерунки. Для цього знову беремо олівець. У мене кругова композиція, тому будуть по колу розміщені візерунки. Можуть бути просто колами, можуть бути спіралями, а можуть бути як промінчики сонця. Що ще може бути? Не хочу сонця водити по центру, а просто будуть смуги по спіралі. Ось. Різні спіралі, які по колу загортаються. У мене місця мало, влізло всього дві штуки. Ви можете поділяти на більшу кількість. Чим більше, тим цікаве. Хоча давайте і я поділю, щоб для вас бути гарним прикладом, додам більше деталізації. Лінії плавні, округлі, не поспішаємо. Небо зазвичай у нас іде дуже світлим, тож сильно темним його не робіть. Починаємо з світлих тонів. Добре змішуємо фарбу. Тут живописність нам не потрібна у цій роботі. Намішали колір однотонний і зафарбовуємо. Можна не одну, можна декілька смуг. Так, зафарбувала ділянку неба, яка не закрита хмаринками. Таким же кольором ще й цю зафарбовую. Далі додам трошки ще білого, тому що хочеться, щоб небо було світлим. В принципі, можна навіть майже біле використовувати, ми все одно будемо робити обводку, тому якщо тон буде майже білий і ви будете хвилюватися, що буде зливатися з хмаринками, не хвилюйтеся з цього приводу. Зливатися нічого не буде. Так.
Тоненькі смуги можна залишати між кольорами. Знову таки обводка їх перекриє. Для чого я це залишаю? Щоб фарба не змішувалася, щоб не потрібно було чекати, поки один і інший колір висохнуть. Проте оця смуга повинна бути між ними дуже тонка і охайна, щоб її обводка перекрила. Так, два тони є. Залишився ще один найсвітліший. Так. Так. Ось тони, усі два дуже схожі. Сподіваюсь, на камері все ж таки різниця буде видна. Я розумію, що камера передає відтінки трошки гірше і контрастніше, тобто ніжний блакитний може стати яскравим. <laughs> Камера дуже боїться, що ви щось не побачите, і тому робить темнішим. Тут у мене залишаються деякі ділянки, їх трошки темніше ще зроблю тон. Так, але теж буду поділяти зараз на смуги. Так, давайте тут буде трошки світліше. Я показую вам не всю роботу, щоб не витрачати ваш час. Але, думаю, ви зрозумієте і так само будете робити і все інше небо також, просто поділяючи його на округлі спіральні смуги. Так.
Вони можуть бути різної ширини. Так, тут у мене теж між будинками неба, тому його також поділяю на різні смуги. І так, тепер трошки ще продовжу більш світлим. Я хочу, ні, ще світліше, хочу вам зазначити, що не використовуйте всього два кольори, які будуть у вас чергуватися по черзі. Тобто темний, світлий, темний, світлий. Намагайтеся ще вводити відтінки. Тобто світлий поруч ще світліше. Видно? Сподіваюсь, видно. І так, тепер хмаринки одразу зафарбовую. Так само не білим, але світло-блакитним. Повторююся, залишаємо тонку смугу між ними і небом, щоб їх не загубити. Можна, ну, не можна, потрібно кожну цю хмарку різними відтінками, так само, як небо, якісь світліші, якісь темніші. Але важливо, щоб, по-перше, вони були охайні, і, по-друге, одного кольору. Це декоративна композиція. Тут немає живописних переходів плавних. Тут заливки повинні бути одним кольором.
Без пропусків, без проміжків є. Наступна хмарка буде світлішою. Намішала колір так, щоб вистачило на всю хмаринку, і охайно зафарбували. Охайно обводимо нашу пташку, її пір'їнки. Дивимося, де є, де немає проміжки між пір'їнками, де там край, уточнюємо, який саме має. Так, обвели хмаринку. Фарба густа, непрозора. І якщо ви залишаєте оцю лінію, її залишати не обов'язково, але можна. Якщо ви її залишаєте, вона повинна бути дуже тонка. Так зафарбовуємо всю ось цю хмаринку. На наступну також робимо трошки темніше або трошки світліше. Поки ми це обводили, у нас підсохло небо. Що ми робимо загальною масою? Тут можна взяти або білий, але з білим зазвичай проблема у учнів, тому я буду показувати, як трошки темніший, ніж небо блакитний, не яскраво синій, щоб не відволікати увагу від голубів, але трошки темніший за небо, щоб не зливалося. Хто зможе, можна це робити чисто білим кольором, надзвичайно тонким пензликом, який у вас є. Не поспішаючи, дуже охайно, повільно, тонку лінію, яка трошки темніше за небом.
Не треба намагатися зробити цю роботу за пару хвилин. Вона буде гарна тільки при повільному виконанні старанному. Ви можете крутити роботу, розвертати, щоб руці було легше вести рівну лінію. Починаємо з центру, щоб потім не лізти через зафарбований край до центру. Так. Ось дивіться, змінюється ширина, бачите? Широке, тонке, широке. Слідкуйте і підправляйте. Так. Тобто ви спочатку провели лінію, а потім її трошки підправляєте. Дивитесь, де вона випадково стала трошки вужчою, де трошки ширшою. Якщо лінія ширша, ніж потрібно, то почекайте, поки вона висохне, і потім небом її виправте. Небо можна заповнити ще візерунками. Зараз покажу. Хоча не обов'язково, тому що воно на задньому плані. Але повторюся, чим більше деталізація, тим цікавіша робота. Вона не складна, але вимагає терплячості і охайності. Якщо підсохла хмарка, можна так само обводити і її.
Дивимося, щоб лінії були охайні. Так, я вже це казала, але це <laughs> важливо, тому повторююся декілька разів. Тут майже зливається, але це не страшно. На хмарках також лінії мають такий округлий характер, плавний. Якщо колір такий самий, як і колір смужки, то просто підправляємо край, щоб він був охайненький. Так. Є. Тепер, що стосується візерунків на хмарках. Мені хочеться, щоб вони були такі досить легкі. Ви можете продовжувати робити на них також темно-блакитним візерунком, але буде дуже ніжно, якщо ви зробите білим. Так як у нас округлі форми, тож можна на них зробити або кружечки візерунок, або спіральки, або поєднання там спіральок і крапочок, кружечків маленьких. Вони можуть бути різного розміру, але не дуже дрібні, щоб не виглядати порожнім. Якщо будуть великі, то ще додаємо маленькі.
Так, і між ними крапочки, але вони або їх настільки багато, що вони займають все місце, або вони повторюють десь форму спіральки. Або форму краю хмаринки. Тобто, щоб це не були випадкові якісь точки, вони саме там, де ми їх запланували, де ми їх вирішили поставити. Не просто так наляпала фарба. Повторюся, дуже важливо, щоб не сильно відрізнявся колір обводки і колір візерунків від кольору хмаринки. Тобто тут у мене хмаринка світла, тому я зробила візерунки білим. А там, де у мене хмаринка трошки темніше, то і візерунки я буду робити трошки темніше, тобто блакитним. Вони можуть трошки відрізнятися, але не сильно. Наприклад, і майже зливатися. Зараз будемо підбирати тон. Тобто я намішала тон, який, як мені здається, підходить, спробую, чи буде його видно. Як вони можуть відрізнятися? Тобто, якщо тут були завітушки і кружечки, то тут можуть бути або тільки завітушки, або тільки кружечки. Ано не видно, тому робимо світліше. О, це вже видно, сподіваюсь. Ану, перевірю. Ні, на камеру не видно. Значить, трошки ще світліше. Ось. Це повинно бути видно. Невеличке ускладнення в тому, що фарба при висиханні змінює колір, але сподіваюся, що видно буде. Якщо не буде, не проблема, намалюю ще раз.
Такий не видно, бачите, зливається. Хай висохне, тоді обведу ще раз, тому що воно висихає і зовсім зникає. Хочеться трошки світліше. Так, а я поки попрацюю з будинками і деревами. Дерева виконуються точно так само. Тобто олівцем поділяємо його на якісь більш дрібні деталі, які ми будемо заповнювати різними відтінками зеленого. Але давайте це вже зробимо трошки інакше. Його можна поділяти на кружечки різних форм, можна поділяти на ось так хмаринки. А я, мабуть, поєднаю ці два види, і у мене будуть смуги, які деякі будуть однотонні, а деякі будуть заповнені кружечками. Так, вони повторюють характер оцей овальний мого дерева ділення. Ось, поділила. Тепер будемо заповнювати. Я хочу, щоб саме це дерево було салатовим. Тому беру світло-зелений і беру жовтий. Знову таки, користаючись палітрою, оцей він не прям такий темний зелений, він одразу досить салатовий. Це буде у мене найтемніший тон, світліший робити не буду. Можна поміркувати, щоб їх упорядкувати. Тобто можна як небо просто хаотично розміщувати темні і світлі, але тут хочеться трошки навести порядочок і зробити перехід. Тобто по центру буде найтемніші місця. Ось, стовбур не зафарбовуємо, гілки також. А ближче до краю буду робити тон світліше. Видно на камеру? Добре, що подивилася, бо на камеру майже не видно.
Знову таки зроблю невеличку діляночку, покажу, як це робиться, а далі вже самостійно. Не хочеться забирати час вашої роботи, тому що, звісно, завжди, чим більше часу витрачаєте, тим робота охайніше стає. І так, додаю до зеленого. Так, беру його побільше на палітру. Додаю до нього одразу жовтого. Так, зараз інший жовтий. Так, ні, давайте. Так, не дуже багато, але додала. І цим кольором зафарбовую наступну смугу. Ну, тобто, по колу всі наступні смуги. Да, різниця невеличка між ними, але загальний перехід буде видно, що воно до краю стає світлішим. Тобто таким же кольором ви зафарбовуєте весь наступне коло. Далі додаю ще жовтого. Добре мийте пензлик, щоб у вас жовтий не став салатовим. І цим кольором зафарбовую ще наступне коло. Таке воно криве, але все ж таки йде по колу ця листва. Да, дуже схожий, але є. Тепер ще більше жовтого і можна, а ну-ка, ні, білий не потрібен поки що. Достатньо воно жовте стало. Так, охайненько. Проміжки не залишаємо, щоб потім не повертатися. Тільки у мене до вас прохання, я малюю одну смугу, ви одразу малюйте всі оці кола. Тобто намішали колір, зафарбували все, що їм потрібно. Тому що А потім буде важко підібрати відтінок. І останнє коло, воно у вас може бути нецільне. Тобто, із-за того, що форма дерева крива, вона може десь бути, а десь там зникати у вас. То нічого страшного, зафарбовуємо там, де вона є. Я трошки білого просто додала. Ось, і краєчок у нас вийшов світлий, ніжний. Да, кожен колір змінюється зовсім трохи, але ось видно різницю. Правда, він змінився, і це очевидно. Є. Колір дерева можна змінювати. Тобто ви ж самостійно обираєте, чи буде у вас зелені дерева, чи будуть вони осінні. І може трошки відрізнятися сам тон. Тобто я взяла до центру світло-зелений, я розумію, це погано видно. Можна взяти темніший зелений чи зелено-синій колір. Ну, тобто, що брати за основу, буде воно світле чи темне, вирішуєте ви самостійно. А стовбур дерева поки не чіпаємо, нехай дерево висохне.